Ну, перш за все, це має бути відповідні знання, досвід, досвід роботи і, як відмічали члени комісії, бажано в даній галузі, тому що є достатньо багато специфічних питань, і хотілося б, щоб керівник, який буде очолювати дане підприємство, володів певними, я би так назвав, технічними якусь питаннями. Але є ще і третє якусь питання – це відношення до роботи або те, що називається громадянська позиція, тому що ми прекрасно розуміємо, що відбувалося останнім часом в Укрспирті і які питання зараз є в Генеральній прокуратурі, в Міністерстві внутрішніх справ з огляду тих зловживань, які і махінацій, які відбувалися. Через то, в першу чергу, там потрібно покрасти край цим зловживанням, і для цього має бути, як ми завжди кажемо, політична воля, бажання і е, однозначно незаангажованість. Да? Це має бути реальний професіонал з чіткою патріотичною позицією. Заявок у нас було двадцять сім, в результаті буквально декілька чоловік, один чоловік у нас відсіявся по причині якоїсь непідготовки якихось документів, а далі ми розглядали вже двадцять чоловік, які були такими реальними претендентами, і вже на основі цих двадцяти, саме по критеріям, яке стратегічне якесь бачення, яким чином бачать реформування галузі, спиртової галузі як такої, яким чином будуть побудовані організаційно-управлінські процеси в підприємстві, наскільки керівник є, мав досвід антикризової діяльності, тому що ми розуміємо, що підприємство із сорока підприємств реально працювало чотири-п'ять підприємств, а всі інші потрібно за, запровадити якусь в роботу, збільшення асортименту. Тобто і це вихід на міжнародний ринок, це і розширення, і можливість випуску біоетанолу, тобто цілий такий якийсь перелік. Ступінь перевірки це йшло на рівні тої інформації, яку вони давали в своїх анкетних даних, на рівні труд-, інформації в трудових книжках. І, знову ж таки, запитання, відповіді в ході конкурсної комісії, коли задавалися певні речі, іноді, можливо, такі якуть і, і професійні. Ми перед тим спеціально для членів комісії провели так називаємий інформаційний тренінг відносно того, що собою являє підприємство і галузь в такому, і попередні показники, і потужності, і тому подібне. І вже після того вже були, ми бачили, хто був реально якусь Професійно відповідав на ці питання, а хто десь тільки намагався, ну, очолити, як ми кажемо, корупційну схему. Тому що в нас були навіть такі якуть люди, які е, працювали при попередньому якуть керівнику, е, знову ж таки, на тому напряму, де найбільше зловживань було. Ну, зрозуміло, що ми ніяким чином не могли бачити цю людину в списку якихось кандидатів.